двадцятого квітня відбувається сонячне затемнення, яке відкриває в цьому році перший коридор затемнень. Це важлива космічна подія в цьому році, яка сильно вплине на всі події на нашій планеті. Сонячне затемнення впливатиме на емоційний стан людини, такі як тривога, нервозність та страх. У цей час треба спонукати себе до самопізнання та розуміння свого місця у всесвіті. Сьогодні розпочинається новий період перезавантаження життя та очищення. Сонячне затемнення матиме свій вплив на світову політику та економіку, можливі різноманітні кризи у відношеннях. Що сьогодні заборонено робити? Уникати важливих фізичних та емоційних навантажень, ризикованих дій та прийняття важливих рішень. Краще сьогодні присвятити день медитації, саморозвитку та спокою. Потрібно бути уважним та обережним, відвідати храм або інше святе місце та звернутися до вищої сили з молитвою або медитацією. Це може допомогти відновити зв'язок з природою та знайти гармонію з навколишнім світом.